Днями завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», у якому цьогоріч взяли участь п'ятдесят сім кращих педагогів Черкащини. Освітню галузь Сміли на конкурсі представляли дванадцять педагогів зі шкіл номер один, сім, десять, одинадцять, тринадцять, школи номер три колегіуму, гімназії та ліцею. Усі конкурсні випробування відбувалися у два етапи – відбірковий і фінальний.
Ми проводимо декілька етапів, тому що нам треба відібрати е, найсильніших, е, найталановитіших, найпродвинутіших е, вчителів, які потім виходять от на такий фінал, який в нас відбувся в лютому місяці.
Обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року» зібрав безсумнівно володарів педагогічного таланту, високого рівня професійних знань і надзвичайно цікавих та неординарних людей і особистостей. Конкурсанти демонстрували власну педагогічну ідею, проводили відкриті уроки, виконували творчі завдання, майстер-класи. Кращих педагогів цього року обирали у чотирьох номінаціях – історія, зарубіжна література, хімія та трудове навчання. Серед майже шістдесяти конкурсантів успішно пройшли всі випробування і стали абсолютними переможцями у своїх номінаціях, здобувши перші місця вчитель хімії Смілянської школи номер десять Ірина Завгородня та вчитель зарубіжної літератури Смілянської гімназії Олена Сердюк.
Особлива подяка сьомому класу «Інтелект» двадцятої школи за їхню харизматичність, шалений драйв, за підтримку, за те, що вони мене почули, мені допомагали, і мій урок вийшов саме таким, який я планувала. Безумовно, підготовка до конкурсу «Вчитель року» вимагає від учителя великої зосередженості, самоосвіта, вивчення новітніх технологій, бажання бути на одній хвилі з учнями. Велика подяка за довіру. Сподіваюсь, що все вийде і на українському етапі. Безумовно, це досвід. Досвід, який мотивує, який змушує йти вперед і досягати більшого.
Урочисте нагородження переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року» відбулося вісімнадцятого лютого в актовій залі Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. І вже в квітні-травні цього року двоє педагогів зі Сміли популяризуватимуть професійні здобутки, представляючи Черкащину на всеукраїнському рівні. Тож пишаємося нашими вчителями і зичимо їм успіхів на рівні України.